Така старший що, ну, то що дондон. На дон в цього року на цілковиту і безопераційну перемогу в номінації ні бе ні кукареку. На Дальній вас Коли армяне дон. Коли между Армением и Азербайджаном да он... була війна, коли Казахстан начал потерять суверенитет, то помог. Та ми вже це помітили, і не тільки ми, і не тільки з язиком у нього проблемка там же ж бездонна дондонія. Я співати, ремонт года, і тут знову побіждає Кадиров. Його підрихтували, щось там кудись пересадили, не як козі рукав, якби нам з вами хотілося, звісно. Але поговорювають, що пересажували почку від дяді його Магомета. Ну а то ж був, і внутрішні органи всі відказували ля-ля-ля, От це все. Тепер відказала мозкова железа. Як це немає такої? Є це перехідний етап еволюційний від желе до мозку. Здається, Улучшена лучше примарафетчина версія Дондона. У не стало. Він збрехав, що йому щось Ілон Маск дарував, потім сказав, що не дарував, а йому просто нравиться. Ну, якось так. Ілон Маск будь хороший довольно. Подобное машина, дома. Ребята, довольно. Спасибо. Ілону маску. Транспорт до скоро відправиться до на СВО, на передовий дом. Ребята про проверят, а потом то, мы напишем. Характеристику, что нужно поменять. Маску. Ждем государство.